Другий шанс на життя там, де шансів майже не було. Як львівські медики врятували дворічну дівчинку. Новий дім для ментального зцілення наших захисників і голоси ветеранів, які вже повертаються до мирного життя попри біль і втрати. Це програма «MDexpert» і про неймовірні історії порятунку, нові медичні простори та багато іншого ви почуєте вже за мить. Але перед цим не забудьте підписатись на наш телеканал, ставте лайки, залишайте реакції та пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. Адаптація до життя після війни та травм. У центрі «Незламні» відбувся форум, де зібрались ветерани, психотерапевти та представники різних сфер. Що обговорювали, ми розповімо вже за мить. Почути голос ветеранів, говорити відкрито про травму, підтримку і повернення до мирного життя. У центрі «Незламні» провели форум з ментального здоров'я, де об'єднали досвід військових, психотерапевтів та фахівців з різних сфер.
Я дуже радий, що ми привертаємо увагу суспільства до проблем повернення ветеранів в робоче середовище. Можливо, зараз це не так критично, але дасть Бог, колись ця страшна війна закінчиться і все більше і більше людей буде повертатися додому, їм потрібно буде адаптовуватися.
До повномасштабного вторгнення Богдан працював в ІТ-сфері, але фронт усе змінив. Повернення до цивільного життя виявилось непростим. Із внутрішньою боротьбою, сумнівами та депресією, яку врешті вдалося подолати, та знайти свій новий шлях у житті та повернутися до своєї роботи.
Я можу сказати з свого досвіду, це нелегкий шлях. Насправді з'являється страх, що ти більше не можеш виконувати звичну для себе роботу, якою ти займався протягом свого життя. Тому, власне, потрібна підтримка, потрібна терпеливість, розуміння та повага з боку роботодавців до такої людини. Треба дати час на адаптацію. Треба з розумінням до цього ставитись, допомогти в навчанні, допомогти з менторами, допомогти знову віднайти себе в робочому шляху.
Новий спосіб життя після травми знайшов для себе і військовий Назарій Подоляк.
Особисто я пройшов курс від ідеї до ветеранського бізнесу, і він дійсно дає дуже багато знань. Наші вчителі не просто викладали, вони в нас надихали, підтримували, і навіть кожен окремо підходив, радився. Також колектив, який був на цьому курсі, ми дуже здружилися, один другому давали різні ідеї. Кожен з військовослужбовців знаходить десь себе, свою реабілітацію, і це дійсно дуже важливо.
Під час форуму учасники ділились успішними інструментами адаптації та реабілітації. В основі був трирічний досвід Національного реабілітаційного центру «Незламні», де кожен день змінюють життя пацієнтів після травми.
Місто Львів зараз стало епіцентром розвитку ментального здоров'я в Україні. У нас є найкращі спеціалісти, яких ми вивчили за останній період цих років, цих 2-3 роки і за період війни, які нам вивчили Ізраїль, Сполучені Штати Америки, Великобританія.
Одна з найбільших проблем, з якою стикаються ветерани, коли повертаються до цивільного життя, це проблема видимості. Дуже важливо, щоб кожен член громади розумів, що насправді відновлення для ветеранів та повернення до цивільного життя – це не процес, який трапиться за один день, а це дуже довга дорога, і вони потребують підтримки на цьому шляху. Це важливо не лише на особистому рівні, а це розуміння важливе загалом для економіки України.
Шлях до відновлення кожного військового потребує не лише тривалого часу та медичної допомоги, але й розуміння та підтримки від суспільства, де кожен ветеран буде відчувати, що він не сам. Третій випадок лептоспірозу зафіксували на Львівщині від початку року. Як проявилась хвороба, в якому стані пацієнт та що потрібно знати про це захворювання, дивіться далі коротко у програмі «MDexpert». Новий випадок небезпечної хвороби виявили у пацієнта. Наприкінці березня у чоловіка з Львівщини з'явились шлунково-кишкові розлади, жовтяниця, біль у литкових м'язах та втрата свідомості. Дослідження показали, що це лептоспіроз – інфекційна хвороба, яка передається в основному через мишовидних гризунів. За даними Центру контролю та профілактики хвороби, підрозслідування встановило, що зараження, ймовірно, відбулось при вживанні води із джерел нецентралізованого водопостачання. Це вже третій підтверджений випадок у 2025 році, а за минулий рік було зареєстровано 30 випадків хвороби. У Львові відкрили новий центр ментального здоров'я. Модульну будівлю площею 900 метрів квадратних збудували всього за 8 місяців на території лікарні Святого Луки. На його відкритті були й ми, тож зараз покажемо, як все виглядає і скільки пацієнтів там зможуть лікувати. Дивимось. Менш ніж за рік у Львові збудували новий модульний центр ментального здоров'я. Будівлю площею 900 метрів квадратних звели на території лікарні Святого Луки, що входить до складу першого медоб'єднання Львова.
Ми маємо потужне відділення в головному корпусі на Миколайчука, а тут потужного відділення не було. І, власне, прогулюючись з мером, народилась така ідея. Ми буквально 7 місяців тому назад заклали тут капсулу, 5 місяців тому назад почали будувати, і от сьогодні ви є присутні на відкритті цього центру ментального здоров'я.
Новий центр допоможе розвантажити лікарню Святого Пантелеймона. Він складається із двох модульних блоків – стаціонарного на 40 ліжок та амбулаторно-поліклінічного з кабінетами індивідуальної та групової терапії.
Потреба в таких центрах є дуже велика. І ця лікарня обслуговує 400 тисяч населення міста Львова, лікарня Святого Пантелеймона обслуговує 600 тисяч населення. Це є дубляж Нашого відділення, який зроблений в лікарні Пантелеймона, і це відділення буде обслуговувати і амбулаторних, і стаціонарних пацієнтів даного мікрорайону, і людей, які будуть звертатися з України.
Зазначимо, що приміщення спроєктовано за принципом безбар'єрності, без порогів, з поручнями та оптимальними розмірами дверних пройомів, аби пацієнти могли вільно пересуватися будівлею.
До нас може звернутися будь-який пацієнт, який відчуває потребу у психологічній чи психіатричній підтримці, як цивільний, так військовослужбовець, так і людина, яка постраждала внаслідок військових дій. У нас є доволі широкий штат, це є лікарі-психіатри, лікарі-психотерапевти, молодші медичні сестри, психотерапевти, арт-терапевти і в подальшому клінічні психологи.
Будівництво центру повністю профінансували німецькі партнери, зокрема місто Вюрцбург та благодійний фонд ДАФ. Усього на проєкт скерували більше 1 мільйона євро.
Ми пишаємося нашим містом-побратимом, а саме Львовом, вашою компетентністю, вашою здатністю реалізовувати такий проект і, зокрема, нашими партнерами з Unbroken. Тому що цей проект, який зайняв всього лише 6 місяців, в Німеччині тривав би від 2 до 5 років. Я сподіваюся, що цей проект буде певною моделлю для інших українських лікарень, які зможуть перейняти цей досвід і, окрім лікування фізичних травм, матимуть відділення, у якому зможуть лікувати психічні травми одночасно.
Додамо, що співпраця між Львовом та Вюрцбургом продовжиться і надалі через наукові форуми, обміни досвідом та спільні програми навчання. Далі ми розкажемо, як наші медики допомогли хлопчику з Тернопільщини, який за 2 роки мав 8 переломів в одному і тому ж місці. З вами MDexpert, і ми продовжуємо. Будь-який рух міг призвести до чергового перелому. До центру дитячої медицини потрапив 10-річний хлопчик з Тернопільщини, який за 2 роки мав 8 переломів руки в одному і тому ж місці. Обстеживши пацієнта, лікарі діагностували аневризмальну кісту плечової кістки. Для того, щоб допомогти дитині, ортопед-травматологи лікарні провели складну операцію, забравши пухлину та замістивши дефект кістковими алотрансплантантами. Нині хлопчик проходить реабілітацію і вже скоро повернеться до активного життя. Шанс вижити був лише один на мільйон. Проте львівським медикам вдалося врятувати дворічну доньку українського захисника, яка опинилась між життям і смертю через важке ураження легень. 3 тижні замість неї дихав апарат і переганяв кров. Як минуло лікування та як дівчинка почувається зараз, дивіться у сюжеті. Мало не загинула через вірусну пневмонію. Ще взимку до дитячої лікарні Святого Миколая потрапила 3-річна дівчинка з високою температурою. Як розповідає мама дитини, тоді занедужила уся сім'я і до останнього найкраще трималась саме Софійка, яка тривалий час не мала ніяких симптомів.
Вечором стан погіршився, ми викликали швидку, швидка нас оглянула. Діагноз був, що в нас боліло в дитини горло, ставили, що підозра на ангіну.
Ну, відповідно, лікування ми приймали. На другий день стан обідом сильно критично погіршився, і ми звернулися сюди в лікарню за допомогою.
5 днів дитина перебувала на кисневій підтримці під наглядом лікарів у центрі терапії, але згодом стан різко погіршився. Температуру не вдавалося збити і критично знизилась сатурація, тобто насиченість крові киснем.
Це щастя від Бога, що ми були в лікарні, що нас зразу забрали в реанімацію і зразу її почали спасати.
Дитина була вкрай в критичному стані, її сатурація важко було підняти вище 80, і в неї на фоні того ще при такому тяжкому РДС виникала легенева гіпертензія. І це все треба було контролювати. Кожен мікроелемент збирати її докупи, щоб забезпечити її організм належним чином і щоб не страждали інші органи.
Легені дівчинки вже не справлялися, покращити стан не допоміг навіть апарат штучної вентиляції легень.
Мені сказали, що надія є, вони її в мене не мають права забрати. Шанс, що вона виживе, один з мільйона.
Тоді дитину екстрено під'єднали до апарату ЕКМО, який насичував кров киснем поза тілом та повертав назад у кровообіг.
Вона перебувала на ЕКМО близько 19 днів. Поступово була знята з високочастотної вентиляції, переведена на звичайну штучну вентиляцію легень, і поступово відбувався регрес патологічного вогнища в легенях. І, відповідно, місяць, навіть чуть більше місяця, знадобилося того, щоб дитину перевести в подальшому в неврологічне відділення.
Врешті дитину вдалося врятувати та стабілізувати її стан. Ще у реанімації з нею почав працювати фізичний терапевт.
Коли Софійка була підключена на апараті ЕКМО, ми все одно до неї приходили, показували мамі пасивні рухи, які можна з нею виконувати, показували мамі, як правильно її позиціонувати, щоб запобігти ускладненням, таких як контрактура, пролежні. І коли треба мамі були наші консультації, ми до неї також приходили і надавали їй консультацію, якщо це було потрібно.
Відновлювати стан дівчинки довелося ще не з нуля. Спершу тримати голову та сидіти, а вже сьогодні, попри біль, дитина вже робить перші кроки.
А тепер ми знаходимося в центрі реабілітації, де нас далі відновлюють, і ми починаємо ходити.
Зараз основною нашою ціллю з Софійкою є повернення її активності до хвороби. Зараз ми працюємо над її ходінням самостійним. Зараз вона вже може ходити з допоміжним засобом ходунцями. У нас є ще дихальні вправи, і вона ще зараз залежить від кисню в період сну, але вже при активних якихось рухах сатурація її не знижується і є в межах норм.
Загалом у стінах лікарні дівчинка провела 71 день. Навесні Софійці виповнилось 3 роки, які вона змогла відсвяткувати вже вдома.
Тут просто реально я їм дуже-дуже вдячна. Тому що для мами саме головне дитина, а вони зробили мені величезний подарунок, вони мені її спасли.
Найбільша загроза для життя дитини вже минула. Вона продовжує реабілітацію та приїжджає до педіатрів та неврологів на консультації.
Сьогодні ми побачили, як розвивається сфера ментального здоров'я у Львові, як лікарі рятують життя навіть у, здавалось би, безнадійних випадках, і як важливо чути голос тих, хто повертається з фронту. З вами була Ірина Цвігун і ви дивились програму «MDexpert». Бувайте!